Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Разом зі мною на зв'язку Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий радник Фонду "Демократичні ініціативи" імені Ілька Кучеріва. Пане Олексію, я вас рада вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олексію, звичайно, що поговоримо про те, що зараз відбувається у світі, про геополітику. Ми бачили перемовини в Джидді, які відбулися, і після цих перемовин вийшли наші делегації, українська і американська, і сказали про нібито 30-денне перемир'я. Ми почули одразу фідбек з терористичної федерації, там почали казати, що ні шагу назад, як вони люблять казати. Але бачимо, що риторика таки зменшується. І отут, знаєте, я б спочатку хотіла вашу точку зору запитати. Зараз виходить Путін вчора з Лукашенка і каже, так, ми ніби готові, але нам треба більш ширше, давайте будемо говорити про більш ширше якесь перемир'я, про довгострокове. Як ви вважаєте, це гра старого кадебіста, він тут не намагається затягти час, чи він справді десь розуміє, що десь притиснули його до стінки санкціями, які от сьогодні ну, не велися, там не продовжили ліцензії, тепер Європа не може нафту закуповувати у Росії. От як ви вважаєте, це гра КДБшника, чи все ж таки його притисли до стінки і у нього немає зараз іншого виходу?
Ну тут і те, і те. Просто коли ми говоримо, що притисли до стінки, це просто означає, що поки що його лише змушують якби реагувати на ту пропозицію, яку висунули Сполучені Штати, і яку підтримала Україна. Тобто сказати прямо ні він не може. Так? І тому він починає якби тягнути час, висувати контр, якісь аргументи і так далі. А тут уже починається гра КГБшника. <laughs> Так? Тобто воно недалеко від цього пішло. І в принципі така реакція, ну насправді ж вона очікувана. Так? Тобто ми розуміємо, що одна річ, коли ми домовляємося із Сполученими Штатами, навіть про щось таке ефемерне, так, бо ми сказали перемир'я на 30 днів, а як воно буде втілюватися, і ми розуміємо, що які будуть наслідки цього, і ми розуміємо, що багато що буде залежати, власне, від того, що скаже Путін. А крім того, як це далі буде насичуватися, тобто перемир'я. Тут дійсно те, що каже Путін, він говорить деякі речі, він говорить якби дійсно по суті. Інша річ, що він цю суть хоче перетягти на себе. А дійсно питання, хто буде гарантувати, Як це буде дотримуватися, що буде далі? І знову ж таки Путін і Ушаков перед тим, вони ж починали знову ж таки вертатися до традиційного російського підходу про першопричину. А в їх трактуванні першопричини – це що? Розширення НАТО на схід, загроза НАТО з території України, необхідність врятувати в лапках народ Донбаса, переслідування за віру, за мову і таке інше. І от очевидно, що Путін все це буде витягати. Так, тому це було зрозуміло і до того, як Путін почав щось відповідати. Тобто, дивіться, Путін буде зараз, він, очевидно, побоїться, що Сполучені Штати можуть, якщо він, скажімо, покаже свою непоступливість, то в якийсь момент Трамп, бодай теоретично, він може вдарити кулаком по столу. Ну, ми, власне, пам'ятаємо, як Трамп знищив вагнерівців в Сирії, взяв, вирішив і знищили. Так? Тобто тут не виключено такий розвиток подій. Однак Трампу в той же час потрібна якась швидка перемога. Да? От він сказав, що він завершить війну. Йому треба це швидко продемонструвати. І Путін на цьому буде грати. Тобто Путін буде висувати контрвимоги і навпаки їх навіть завищувати. Так? Тобто, ну, це звичайна тактика переговорів. Так? Тобто ти входиш в переговори з завищеною позицією. Так? І, ну от, наприклад, я вже не пам'ятаю, хто це конкретно сказав, але пролунало, що має бути міжнародне визнання анексованих територій. Тобто тут уже йому недостатньо, щоб Україна там і світ де-факто, скажімо, погодилися. Ну да, ці території зараз не можна звільнити. Він одразу підвищує, каже, а нам потрібно, щоб це було міжнародне визнання. Тому Путін буде підвищувати ці ставки, прикриваючи це різною цією псевдоаргументацією. А, на жаль, американська сторона в цей процес, ну і ми разом з американцями ввійшли з погіршеною початковою позицією, тому що Трамп і його люди наговорили дуже багато, що якраз є відступом від жорсткої позиції стосовно Сполучених Штатів. І це Путін буде намагатися використати. Тобто нам не треба посипати тут голову попелом. Зараз починається дуже складний етап міжнародних переговорів. Хто більше переконає Трампа, що він хоче миру, але якби небезпеки вони лишаються для нас.
Знаєте, тут я для себе відмітила, що під час перемовин в Саудівській Аравії, в Джидді, так, збирався так само форум у Франції, збиралися лідери і європейські лідери сказали, що єдиною гарантією безпеки не лише для України, а й для Європи є Збройні сили України. І тут десь справді ми бачимо, що якісь геополітичні глиби, вони десь сходять і починають рухатися, і це добре. Говорячи, знову ж таки, повертаючись до Путіна, ось коли він каже, там першопричини треба усунути, серед першопричин він називає те, що Україна хотіла в НАТО, хоча, мені здається, тут вже Трамп вийшов, сказав, слухайте, ну вони вже всі розуміли, що 40 років їм казали, що все, ніякого НАТО, та? Хоча де 40 років, де 30, ну окей. Тим не менше, Трамп сказав, немає такої першопричини, я так розумію, що він це озвучив і в тому числі Путіну. Але Путін продовжує робити заяви і, от, як ви кажете, продовжує торгуватися. Як ви вважаєте, чи робить він це для того, щоб позбавити України зараз суб'єктності в цих перемовинах? Він хоче вийти на ось лише двосторонній контакт зі Сполученими Штатами, тому що після зустрічі в Овальному кабінеті, після Джиддену, Україна для мене вона набуває все ж таки все більше і більше суб'єктності. Путіна це дратує, він хоче це просто прибрати, саме звідси і йдуть ось ці різні умови.
Ну, мета Путіна лишається тою самою – знищити Україну, позбавити її суб'єктності. І якщо не збройною силою, то потім гібридною війною, в тому числі дестабілізуючи ситуацію в Україні. Я думаю, що варто про це поговорити тут трошки пізніше, але досягти своєї мети. Так? Тобто знищити Україну зсередини, перетворити її на маріонеткову державу і так далі. Стосовно суб'єктності України, я думаю, що якраз те, що відбулося в овальному кабінеті, воно якраз створило загрозу, що не тільки Путін, а й Трамп намагається нас позбавити суб'єктності. Так? І тут, дякувати Богу, Європа прореагувала нормально. Ну і ми якось зібралися з нашого боку, зробили якісь необхідні реверанси на адресу Трампа, сказали, що да-да-да, ми, звісно, хочемо, ми хочемо миру як ніхто і так далі. І нам в Джидді вдалося відійти від, ну, такого краю прірви. Але далі знов починається, якби, ця ж проблема лишається. Та знову ж таки, Путін буде намагатися діяти так, щоб позбавити Україну суб'єктності. І дещо в позиції Трампа цьому сприяє. Ну, взагалі, підходи Трампа до міжнародних відносин і його бізнес-підхід. І об'єктивно це те, що, ну, Росія потрібна Сполученим Штатам для вирішення якихось глобальних проблем. І це незалежно від Трампа. Да? Тобто США потрібна Росія, щоб говорити і по інших проблемах. І це Росія намагається використати, бо вони і позиціонуються Сполученим Штатам. Кажуть, ну слухайте, Україна – це лише якби одна з проблем, а у нас же є багато що, про що ми можемо поговорити і без України. Так? Тому якби все це тут рано, рано кричати, що да, ми все вирвалися, прорвали і так далі. Ніби дуже багато неясностей лишається. Нам вдалося відійти від дуже неприємної ситуації, в якій ми опинилися після 28 лютого, але далі небезпеки лишаються.
Далі важче може бути, і тому тут справді треба єднатися. Я тут, знаєте, наголошую в кожному своєму ефірі, що наша сила в єдності. От говорячи про те, що Росія зараз буде грати з Трампом, загравати, десь лицемірно брехати, ну, в принципі, вона це завжди робить. Але от ви сказали, що пізніше, я б зараз на цьому закцентувала увагу, тому що на тлі всіх цих перемовин, та, ми стежимо за тим, що відбувається в світі, але, мені здається, варто подивитися на те, що відбувається в Україні, ось про дестабілізуючу ситуацію в Україні, яку робить в тому числі і Росія. Ми зараз бачимо російські вкиди, ми бачимо зараз проросійські меседжі. Я вам, пане Олексію, скажу таке, я для себе сьогодні з подивом побачила, раніше цього не було. Я їхала на ефір, і на стіні вже було написано щось там про Україну і «нет війні». «Нет війні» – це суто російський лозунг ось цих так званих їхніх лібералів. Тобто ми розуміємо, що ось поки Путін буде загравати з Трампом, намагатися якось собі виграти час і намагатися довести свою потрібність для Трампа, путінські посіпаки і медіа, і ті, хто годуються за російські гроші, вони будуть дестабілізувати ситуацію ось тут всередині. Чи ви вже бачите підвищення ось цього градусу цієї дестабілізації?
Ви знаєте, я намагаюся не читати якихось проросійських джерел і одіозних, як у нас кажуть тепер, пабліків, хоча, мабуть, я мушу це робити, але це настільки мене внутрішньо дестабілізує, що краще це хтось інший робить, і потім мені розповідає про це, і я буду коментувати. Тому що насправді дійсно це відбувається, і це відбувається в тому числі і <clears throat> за рахунок того, що, скажімо, ці люди, які раніше відзначалися якимось такими прихованими проросійськими поглядами, зараз вони починають активніше виступати. Вони знову ж таки кажуть, ми за мир, давайте пошвидше все це закінчувати і так далі. Я не буду тут називати прізвища, але є достатньо популярні, ну, достатньо розкручені, скажімо, в соцмережах люди, які цим займаються. Росія, безумовно, це буде все підживлювати.
І це створює небезпеки. Розумієте, це небезпеки створює ще тому, що зараз керівництво країни опинилося в дуже складній ситуації, бо кожен її крок в ході переговорів, він може так чи інакше піддаватися критиці, да? Причому суворій критиці, незалежно від того, що буде це робити. Да? Ну, наприклад, якщо умовно, да, Зеленський відкидає там якісь пропозиції, які будуть лунати з боку Сполучених Штатів і так далі. Тоді від цих проросійських фігур піде посил такий, що, бачите, Зеленський не хоче війни, він не хоче миру, він хоче продовжувати війну, щоб вмирали українці. Якщо Зеленський йде на якісь поступки, зворотня реакція, зрада, значить, давайте скинемо цю владу. Тобто тут ситуація дуже непроста. І це незалежно від того, яке прізвище нашого президента. Будь-хто в цій ситуації був в дуже складному становищі. Ну, дивіться, ці питання, наприклад, по деокупації окупованих територій. Так? От ми розуміємо, що зараз ми не можемо це силою повернути. Ну, звісно, якби Штати надали належну допомогу, якби були посилені санкції, була б інша ситуація. Я кажу не тільки про Штати, а й про Європу разом, щоб це було все відбувалося. Була б інша ситуація. Але зараз цього, скажімо, немає. Слава Богу, що хоч Європа підтримує, що Штати начебто відновлюють нам поставки цієї зброї і обмін розвідданими. Ну, але для того, щоб перемогти Путіна збройною силою, потрібно набагато більше. Так? І в цій ситуації, значить, нам треба буде йти на угоду, в якійсь якось буде визнаватися, що ми не можемо контролювати зараз, відвоювати окуповані території. Тобто навіть якщо ми визнаємо це де-факто, ми не погоджуємося на де-юре, да, на ці хотілки Путіна, але навіть якщо ми де-факто будемо це визнавати, тобто якщо буде заморозка так звана, а Росії лишається контроль над цими територіями, це все одно буде спрямовано на критику нашої влади. Знову ж таки, незалежно від того, хто був би президентом. Тому я думаю, що за цих умов дійсно потрібна максимальна відповідальність як від нашої опозиції, так і від президента також. Тобто, коли пішли ці вкиди, що Трамп веде напряму переговори з там, Порошенка, Тимошенка про вибори, значить, треба одразу це чітко дуже казати, заперечувати, начебто так це і зробили. Але мені здається, що тут має бути дуже чітка позиція, і що поки буде воєнний стан, ми не будемо ніяких виборів. І це має постійно лунати від опозиції. Вона це робить, так? Але з іншого боку, і від президента, я думаю, що мають бути відповідні кроки. От знаєте, після того, що відбулося в овальному кабінеті, перше, що я б зробив, так, щоб посилити позиції Зеленського, я б повернув ці три канали, опозиційні канали в цифру. Продемонстрував би, да я ніякий не диктатор, ми за національну єдність, у нас свобода і так далі. Тому що насправді ці канали зараз вони не є загрозою владі. Ми ж розуміємо, що зараз критика влади, вона перемістилася куди? В соцмережі. Отам іде найгостріше. Там дестабілізуючий ефект, там не можна нічого проконтролювати. Тому я думаю, що з боку влади це був би безпрограшний хід, і він би одразу зняв би і показав, да, ми спрямовані на національну єдність.
Так. Пане Олексію, але з іншого боку, ми маємо розуміти, що зараз нас можуть провокувати на різні такі різкі рухи, які може використати Росія. От, наприклад, ми знаємо, що Віткофф зустрічався з Путіним, він нічого не сказав після цієї зустрічі, тобто він летить, буде говорити спершу з Трампом, а потім відбудеться в п'ятницю, от сьогодні, можливо, розмова Путіна та Трампа. Як ви думаєте, які меседжі привезе Віткофф Трампу? Чи знову там буде про один народ, знищення церкви і диктатуру, чи будуть вже якісь більш конкретні пропозиції від Росії, зважаючи навіть на ті санкції, які сьогодні на них були накладені, на їхні банки?
Продовження. Вірніше, да. Ну,
Так.
ну, ви знаєте, я не думаю, що Віткофф буде переповідати там якісь дурниці Трампу, от на кшталт того, що ви зараз сказали. Я думаю, що Путін йому про це все говорив. Так, але я не думаю, що це буде доноситися безпосередньо Трампу. Але, ну, знову, тобто будуть підніматися питання, да, що ніякого НАТО, так, ніяких європейських миротворців на території України. Так, це я думаю, буде підніматися. Знову ж таки, що Росія не віддасть ці окуповані території, тому що це є, згідно з російською конституцією, їхня територія. Тобто Путін свого часу різко підняв ці ставки і забезпечив собі таким чином дуже якби, ну, завищену переговорну позицію. І зараз якби важко, скажімо, назад. Ну, ми розуміємо, що все це було зроблено штучно, ніяких підстав для цього не було, але Путін це зробив. І вони тепер, Росія тепер це використовує. І тепер, значить, очевидно, буде говорити Віткофф з Трампом, а потім там з іншими членами команди про те, а що ж ми тут можемо зробити? Чи нам все-таки доведеться де-факто визнавати, що це територія під контролем Росії? Я сподіваюся, що вони не підуть на ці російські хотілки про визнання з боку інших країн.
Що це є частина Росії, але я ж кажу, що де-факто вони можуть про це говорити. І ну, тут побачимо, як буде Трамп буде себе поводити. Так? Знову ж таки, чи Трамп буде, от крім того, що було законтрактовано ще при Байдені, чи буде Трамп надавати від себе, так би мовити, допомогу Україні, чи піде він на розширення санкцій? Тобто от навколо цього починається боротьба.
А власне, як ви вважаєте, чи наважаться Сполучені Штати посилити санкції проти терористичної федерації? Вони вже там, ну принаймні глава їхнього Мінфіну говорив про готовність посилити санкції у разі потреби проти Росії. Чи наважиться Трамп? Або навпаки, можливо, його підштовхнуть, зважаючи на останнє соцопитування, що там дуже багато американців зараз вважають, що він надто наближений до Путіна.
Да, якщо ви згадуєте це опитування, там цікаво, що серед, ну ясно, що демократи вважають, що Трамп не занадто наближений до Путіна, а от серед республіканців там є певний такий якби розкол. Тобто там цифра різко падає вниз. Тобто ясно, що республіканський електорат, він більш схильний до того, щоб виправдовувати те, що робить Трамп. Як поведе себе Трамп? Ну, знову ж таки, дивіться, виходячи з логіки, така, яка була у нас, і як ми, вірніше, таку логіку, як ми бачили до останнього часу, Трамп шукає підходи до Путіна. Знову ж таки, він зацікавлений в тому, Росія ж його заманює, да, що давайте добувати ці рідкісноземельні метали на окупованих територіях Росії, України або в самій Росії. Буде заманювати його різними перспективами. І мені здається, що підспудно в голові у Трампа все-таки лишається оця думка, що ну давайте відновлювати якимось чином контакти з Росією. Може, не різко, але поступово, скажімо, будемо відновлювати. Але якщо Трамп буде це робити занадто різко, занадто швидко, занадто на користь Росії, ну тоді просто постає питання, що Трамп слабак, а він же, очевидно, таким не хоче показатися. Так? Тобто йому потрібно бодай позірно підтримувати якийсь баланс. Тому зараз дуже складно спрогнозувати, як це буде відбуватися. І ще раз, що може бути один варіант в один бік, варіант в інший бік, більш жорсткої позиції, варіант постійного поєднання і балансування. Все це теж Від цього залежить. Ну, от, наприклад, навіть від того, хто останній контактував з Путіним і хто доносить відповідні меседжі. Та? Якщо Рубіо і Волц, вони все-таки якби добре, фахово якби розбираються в міжнародній політиці, вони довго цим займалися, і то при цьому говорять дурниці. Да? Як Рубіо сказав, що це проксі-війна між США і Росією, тобто він повторив те, що російську тезу, тобто він показав, що він більший трампіст, ніж сам Трамп. Але я думаю, що це була така риторика. Все-таки люди, які фахово цим займаються, вони це розуміють. А Віткофф, він бізнесмен. Він перший раз зайнявся міжнародною політикою лише наприкінці минулого року. Тобто я думаю, що у нього в голові насамперед все-таки це бізнес-підхід. І тут мені здається, що можуть відкриватися, можуть ховатися небезпеки також.
Пане Олексію, ну будемо дивитися, та, тому що багато хто казав, що Трамп – це дорівнює гроші, і він говорить лише про власні заробітки, та, і говорить про швидкі рішення. Будемо стежити, будемо...
Гроші, гроші, влада, популярність, ну давайте так, традиційна тріада: гроші, влада, жінки.
Так. Так.
Ну, у Трампа це, очевидно, трансформується в тому, що я геній, всі мусять мене визнавати, що я наче Бог, всі мусять мною захоплюватися і ще й дати мені Нобелівську премію миру. Так? Тобто все це дійсно у нього це в голові переплітається, а при цьому він ще має показати, що я сильний.
Угу.
От, і тому це створює, ну, значний елемент цієї непередбаченості і різких, дуже різких рухів. Так, тобто те, що відбулося в овальному кабінеті, це дуже різкий рух. Він мав базу, певно, перед собою, але дійсно це призвело до такого штучного загострення стосунків. Зараз якби Трамп трошки, і Трамп, і Зеленський, вони трошки якби відіграють назад. От побачимо, наскільки буде реакція Трампа на дії Росії.
Ну, бачите, я для себе все ж таки ці зараз відносини, мені вони малюються такою американською гіркою. Все ж таки в'їжджаємо вверх, трішечки плато, потім різко вниз. І отак от ми їздимо, їздимо. Тут головне не застрягнути, як я вже казала, у мертвій ось цій петлі головою донизу. Пане Олексію, я дуже дякую вам. Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий радник Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був разом із нами на зв'язку. Я ж вам нагадую не забувати донатити, підтримувати власні Збройні Сили України, тому що якщо ви не підтримуєте власну армію, є ризик стати частиною армії окупанта. Дякую вам за те, що були на цій розмові. До зустрічі.